Командир полку Дніпро-один Юрій Береза, який входить до першої десятки виборчого списку політичної партії «Народний фронт», найголовнішим завданням новообраного парламенту назвав відновлення територіальної цілісності України та звільнення батьківщини від іноземних загарбників. Без цього Україну вороги можуть розтягнути на шматки.
Перше і основне завдання нашої команди в Верховній Раді – це створення української національної армії. Крапка. Нам зараз треба об'єднатися, нам зараз створити треба армію. Не реформувати, не перекрасити або змінити її назву. Конкретне створення, ідея створення національної армії. Друге питання, яке буде вирішувати наша команда. Створення національної поліції чи міліції. І самий головний момент і теза, я говорю за себе, я буду ініціювати відновлення ядерної зброї.
Лідери Народного фронту – це представники сильної команди для складних часів. Так, Арсеній Яценюк не побоявся очолити уряд України, коли її землі окупували іноземні найманці, а фінансові показники стрімко йшли до нульових позначок. А Олександр Турчинов, як голова Верховної Ради, зміг забезпечити ефективну роботу парламенту в найтяжчі для країни дні. Лідерам Народного фронту можна чесно дивитися людям в очі, підводячи проміжні результати своєї роботи.
Что можно сейчас констатировать по истечению вот этих вот там шести месяцев пребывания как бы у власти Кабинета министров? Да, безусловно, проблемы есть. То есть и проблемы, так сказать, достаточно большие, но тем не менее они решаются. Вот отфинансировано уже, так сказать, на нужды Министерства обороны было выделено более шестнадцати и семи миллиардов гривен, еще порядка десяти миллиардов поступит до конца года. И вы знаете, это в условиях, то есть где, где ресурсы брать было абсолютно неоткуда.
Кандидати, які балотуються від політичної партії «Народний фронт» по мажоритарним округам Дніпропетровської області, торкнулися прикладних моментів подолання нинішньої кризової ситуації в Україні, яка виникла через злочинні дії попередньої влади та іноземну інтервенцію, яка призвела до руйнування багатьох територій на сході України.
Нам предстоит еще очень тяжелый момент – это восстановить эти регионы. Конечно, учитывая то, что сегодня правительство Яценюка ведет переговоры достаточно успешно, привлечение дополнительных инвестиций из всевозможных фондов, влияние также других государств. Я уверен, что мы сможем эти регионы отстроить уже современными, избавившись, как говорится, от пережитков прошлого. Это экологически чистые предприятия, совершенно новые, современные, новые дороги, новые коммуникации. Все будет новое.
Один з лідерів Народного фронту в Дніпропетровську Олександр Шиколенко торкнувся важливої теми культурного простору. Так, пан Шиколенко зазначив, що однією з причин виникнення так званих Д Н Р і Л Н Р стало повне забуття української культури протягом років у школах на сході України, і з цим треба буде активно боротися. Денис Дзензерський зазначив, що команда Народного фронту, яка представлятиме Дніпропетровську область в новообраному парламенті, це команда достойних, високопрофесійних і працьовитих людей, на яких українці можуть сміливо покластися. Микола Ставрогін, Петро Верховенський, новини Т Р К «Регіон».